Що почитати лікарю? Core Medical та Національна медична бібліотека презентують новий освітній проект для лікарів. Щомісяця дивіться відео з оглядом актуальної медичної літератури, читайте та розвивайтесь разом із нами. Сьогодні у випуску ТОП-5 матеріалів на тему «Лапароскопічна хірургія».
Доброго дня! Вітаю в Національній науковій медичній бібліотеці України. Четвертий випуск нашого проєкту «Що почитати лікарю» присвячено лапароскопічній хірургії. Ми підготували топ-5 актуальних нових видань із фонду бібліотеки. Тож перше видання, яке я рекомендую, це посібник, навчальний посібник «Ендоскопічна хірургія», видана в 2019 році і рекомендована вченою радою Одеського національного медичного університету. Посібник містить опис технік більшості лапароскопічних, торакоскопічних, гінекологічних та ендоскопічних операцій. Зручна та відносно проста система викладення матеріалу і велика кількість ілюстрацій дають змогу використовувати посібник у повсякденній практиці. Докладно висвітлено ендоскопічний інструментарій і базову техніку лапароскопічних втручань. Також наведено опис таких складних ендоскопічних операцій, як лапароскопічна резекція печінки, операція з приводу раку прямої кишки, резекція шлунка, а також розглянуто оперативну ендоскопію травного тракту з описом загальних питань і добре ілюстрованою технікою втручання. Окремі розділи присвячено діагностичній та оперативній гістероскопії та лапароскопічній гінекології. Друге видання – це урологія. Національний підручник для студентів вищих медичних навчальних закладів містить розділ «Лапароскопічні методики лікування урологічних захворювань». Треба зазначити, що в урології напрям лапароскопії розвивається найскромніше, і поштовхом для його розвитку стали технологічні відкриття. Тож у підручнику висвітлено інформацію про технології гемостазу, переваги лапароскопічних методик, види лапароскопічних доступів, а також надані контрольні завдання до цієї теми. Наступний підручник – це навчально-методичний посібник «Дитяча хірургія», в якому так само є актуальна інформація і присвячено розділ. Цей посібник підготовлено Вінницьким національним медичним університетом імені Пирогова.
Тому що лапароскопія є оптимальним діагностичним методом у випадках сумнівної діагностики гострих хірургічних захворювань органів черевної порожнини у дітей. Тому, зважаючи на цей факт, у першій частині посібника «Ургентна дитяча хірургія. Новоутворення тканин у дітей» викладено розробки про техніку і загальні принципи лапароскопії у дітей до практичних занять з дитячої хірургії для студентів 5-го курсу. В нашому топ-5 списку це теж автореферат, присвячений темі вентральні післяопераційні грижі, хірургічні, пластичні, відкриті і лапароскопічні методи лікування. Він написаний Орестом Ларчуком у Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького і захищений в Національному університеті охорони здоров'я України імені Шупика. В цій роботі викладено дослідження актуальних проблем хірургічного лікування післяопераційних вентральних гриж, що виконуються методами сучасних лапароскопічних та нових удосконалених відкритих алопластичних операцій. Автор дослідив і проаналізував наявність високої частоти як місцевих, так і загальних післяопераційних ускладнень, а також рецидивів, і обґрунтував алгоритм вибору способу лапароскопічної та відкритої алопластики в залежності розміру грижового дефекту. І заключним п'ятим документом, авторефератом, є праця Дмитра Баязітова «Лапароскопічна діагностика та оперативне лікування гострого апендициту із застосуванням автоматизованої системи підтримки рішень». Вона виконана в Одеському національному медичному університеті і захищена в Тернопільському національному університеті Горбачевського. Дисертація висвітлює дослідження щодо удосконалення диференційних методів лапароскопічної діагностики при застосуванні УЗ-дисектора та виконанні лапароскопічної апендектомії. Автор взяв за мету покращити результати хірургічного лікування хворих на гострий апендицит шляхом впровадження автоматизованої системи лапароскопічної діагностики та технологічних способів лапароскопічних втручань. Тож приходьте до бібліотеки, вивчайте, досліджуйте і будьте успішними.